Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розберемо е, саме абразивну підготовку в темі підготовки до фарбування автомобіля. А саме почнемо з того, які ж абразиви треба вибирати при е, шпатлюванні, да, підготовка під шпатлювання, ґрунтування і фарбування. Почнемо з того, що у нас попадає на е, ремонтний участок, попадає е, деталь. Що для цього треба зробити? По-перше, коли попадає деталь, ми її повинні знежирити і подивитися, які в нас є дефекти і що ми з цим будемо робити. В деяких ситуаціях ми розуміємо, що у нас, коли стоїть завдання зробити під, наприклад, під прибор, там, да, знести покриття, це одна ситуація. Друга ситуація буває, коли у нас є невеличке пошкодження деталі, і ми бачимо, що великого сенсу зносити до голого покриття, ну, чи нема можливості, там, да, чи декілька невеличких таких пошкоджень є, і ми будемо шпатлювати, наприклад, на старе лакофарбове покриття. Що ж робити в такій ситуації? По-перше, треба розуміти, що якщо ми ремонтуємо старе лакофарбове покриття, як там, де було декілька ремонтів, ми на це покриття вже не можемо дати гарантію. Тобто гарантія у нас дається тільки, коли ми зносимо все до голого металу. Але розуміємо, що якщо ми будемо все зносити до голого металу, це досить така специфічна робота, і повинна вона і оплачуватись трошки дорожче, і така технологічно дуже важко це робити. Але все одно розуміємо, що, наприклад, деталі, які в нас нормалі, в нормальному стані, але невеличкі після граду, наприклад, залишились вм'ятини, і ми це не ПДРили, а будемо робити, то не зовсім є сенс зносити це до голого металу. Що в такій ситуації треба робити? Для себе треба зрозуміти, що градація для знесення лакофарбового матеріалу – це у нас саме по залізу, там, да, це у нас П вісімдесят, П сто двадцять. І з цього ми почнемо. Я собі візьму невеличку дільницю, знесу до голого покриття, а на цій зоні покажу, коли у нас невеличка вм'ятина є, що з нею робити. Тут досить багато покриття у нас. Покажу, що треба зробити і як треба зробити, які вибрати абразиви, для того, щоб у нас не було усадок і не було якихось таких дивних дефектів, типу просадка, наприклад, там, де у нас була база. І що треба зробити для того, щоб у нас ми після того, як коли ми зробили ремонт, ми не побачили цих дефектів. Починаємо з знежирювання. По-перше, беру знежирювач. В принципі, деталь у мене досить така чиста, але все одно це треба робити. Для чого це робиться? Треба розуміти, що якщо у нас на деталі є якесь забруднення, то досить вирогідна ситуація, що це забруднення, наприклад, бітум, там, да, ми за рахунок того, що ми будемо працювати абразивом, ми можемо затерти ці, це забруднення, ми можемо затерти в риски. Тобто у нас буде це забруднення вже не на поверхні, а саме в рисках. І це досить там неприємна ситуація, тому що там може з'явитись потім жировик. Також, якщо у нас ми беремо там досить дорогий абразив, наприклад, там кубітрон чи якийсь там топовий абразив якийсь, ми можемо його зіпсувати за рахунок того, що ми будемо шліфувати, і цей бітум чи якась там залишки поліролі, вони можуть у нас забивати кружок, і кружок буде працювати неефективно. Тобто знежирюємо обов'язково, беремо первічний знежирювач, нанесли. Треба трохи почекати. Чому? Тому що в знежирювачі є поверхностно активні речовини, які піднімають бруд наверх, наверх, і потім ми це все забираємо. Тобто треба почекати декілька секунд, ну там п'ять-десять, щоб знежирювач почав працювати. Звичайно, беремо сухі серветки паперові і витираємо. Якщо ми бачимо, що у нас недостатньо гарно витирає, то можна цю процедуру повторити, ну, там, другий раз чи декілька разів. До того стану, щоб у нас поверхня була чиста. Звичайно, поки знежирювач на деталі, її терти, цю деталь терти не можна. Ну, шліфувати. Так технічно більш грамотно буде. До речі, раджу при абразивній обробці використовувати пилосос швидше, економічно більш доцільно, ну і ефективно. Так, ну дивіться, підготував поверхню, да, і з такою поверхнею у нас ніяких проблем не буде. Чому? Тому що у нас немає лакофарбового покриття. Нам головне, щоб у нас градації були нормальними. Нормальними градаціями називаю вісімдесят під знос, да? вісімдесят чи сто двадцять під знос, і далі сто п'ятдесят чи сто вісімдесят. На цю градацію, на сто п'ятдесят і на сто вісімдесят ми можемо наносити шпатлівку, і ніяких просадів далі не буде. Головне, щоб ми зробили, наприклад, вісімдесят, сто п'ятдесят, зайшли трошки далі, там, да, чи сто вісімдесят, зайшли трошки далі. Для чого це робиться? Тому що на саму сто вісімдесят на залізі не можна наносити шпатлівку. Чому? Тому що е, рискву, яку робить градація вісімдесят, вона досить критична для того, щоб у нас в подалі не було просадки. Саме просадка як буде виглядати? Це не буде маленька просадка, ну, я маю на увазі маленькі рисаки, а буде просто невеличкий такий провал, наче як просіла шпатлівка. Тобто вона у нас пішла вниз. Якщо у нас шпатлівка не висохла і лежить на, на досить е, такій грубій рисі, у нас може бути Досить вирогідна ситуація з просадкою. А що робити в ситуації, коли у нас невеличка вм'ятинка, там, да, і ми не хочемо е, зносити все до металу, коли у нас невеличка вм'ятинка, розшліфовувати все повністю до голого металу, потім далі розтягувати, це досить там важко. Що нам робити саме в такій ситуації? Зараз зробимо наглядну ситуацію, невеличку вм'ятинку і будемо її робити. Зробимо невеличку вм'ятину. Ага. Ось ситуація там, да. І що в цій ситуації нам робити? Коли у нас таке невеличке пошкодження, його е, за рахунок шліфовки ми не можемо зняти, а треба буде шпатлювати. Тобто буде отакий вигляд мати. Е, так, бачите, там, да, невеличка вм'ятинка. Що в такій ситуації <clears throat> я б не радив би робити? Якщо ми зробимо отаку штуку, тобто зашліфували, навіть всередині пройшли. І у нас є отака риска. Зараз зараз знежирювачем пройду, щоб було видно, як вона виглядає. Тобто я взяв навіть градацію сто п'ятдесят. В принципі, для шпатлівки, як ми знаємо, після сто п'ятдесят, після сто вісімдесят можемо спокійно шпатлювати, нічого не буде. Що буде в цій ситуації, якщо ми цю вм'ятину затягнемо градацію сто п'ятдесят? Ми розуміємо, що, по-перше, у нас досить грубий абразив і сто п'ятдесятка на голому металі і на поверхні, такі як старе лакофарбове покриття, вони роблять зовсім різну риску. Тобто тут риска буде значно грубша. За рахунок того, що у нас буде шпатлюватися по старому лакофарбовому покриттю, у нас в цю риску буде попадати шпатлівка, яка буде вести себе досить агресивно. Шпатлівка, вона в собі має стирол, агресивні смоли, і вони у нас, попадаючи на старе лакофарбове покриття, вони у нас трошки піднімаються покриття. Зашліфовуємо, все нормально, ґрунтуємо, все нормально. Після повного висихання ми побачимо, що у нас ці риски проявляться. Для того, щоб цього не було, що нам треба зробити? Зараз розкажу. Так, по-перше, для того, щоб у вас не було просадок, треба взяти градацію П сто вісімдесят на машинку і зробити риску не направлену, яка у нас тут, там, да? А зробити риску за допомогою машинки. Вмикаємо.
Переходимо на двісті сорок. Краєва зона двісті сорок. Що ми бачимо? По-перше, голий метал тут все зрозуміло, там, да? Тобто ми, якщо у нас там є пошкодження, ми спокійно шпатлюємо по голому металу, наносимо зазвичай, якщо у нас дуже глибоке пошкодження чи рваний шов, ми наносимо спочатку волокнисту шпатлівку, а потім наносимо вже універсалку. Тут ми можемо працювати за допомогою універсалки, шпатлівка там універс... нам волокниста тут не потрібна. Як ми будемо наносити і що ми побачимо зараз? Зараз поба- все побачите е- на шпателях. Тож не забувайте підписуватись на канал для того, щоб не пропустити наступне відео.